Вертикальний сад – це один із трендів нинішнього часу. Створити зелену стіну можна різними способами, в тому числі і за допомогою пінобетону. При згадці стіни із зелені багато хто уявить собі будівлю, повите плющем. Виглядає дуже красиво, але, погодьтеся, це вже минуле століття, не кажучи вже про те, що в'юнкі рослини чіпляються своїми корінцями за будь-яку тріщинку на вертикальній опорі і поступово руйнують стіни. Що таке біобетон? Сьогодні фахівцям в області фітодизайну для створення сучасних вертикальних садів доводиться використовувати новітні технології, наприклад, спеціально для вирощування зелених стін була винайдена система гідропоніки, а ще вчені з Політехнічного університету Каталонії придумали біобетон-будівельний матеріал, який за сумісництвом є відмінним субстратом для рослин. Щоб отримати бетон з такими незвичайними властивостями, вченим довелося попітніти, але в кінцевому підсумку вони зуміли знайти рішення, замінили в'яжучу речовину портландцемент, що входить до складу будівельної суміші фосфатом магнію. Останній не тільки відмінно скріплює бетон, але й подкисляє середу, що робить її придатною для вирощування окремих рослин. Принцип створення вертикального саду на біобетоні. Щоб створити вертикальний сад з використанням біологічного бетону, стіни покривають спеціальними панелями, що складаються з трьох шарів. Перший шар водонепроникний, він дозволяє захистити поверхню стіни від зволоження і руйнування. Другий шар, навпаки, утримує якомога більше вологи, щоб рослини могли повноцінно існувати в такому субстраті. Третій шар зовнішній пропускає воду всередину, але не дозволяє їй витікати назад. За допомогою таких панелей вертикальний сад самостійно забезпечує себе вологою. Через рік після установки покриті біобетоном стіни самі обростають мохом і найпростішими рослинами. Розраховувати на велику різноманітність флори, звичайно, не доводиться, зате за подібним садом практично не потрібно доглядати. Користь біологічного бетону. Цей матеріал поки використовується виключно в дизайні. Панелі з пінобетону можуть істотно змінити вигляд будівлі. Фасад, прикрашений живою картиною, виглядає одночасно натуралістично і сучасно. Крім того, малюнок періодично може змінюватися, і для цього не потрібно докладати ніяких зусиль. Вся справа в тому, що з часом жителі вертикального саду мають властивість переселятися з місця на місце, через що візерунки і кольори на стіні весь час змінюються. Робота над цим незвичайним матеріалом і вивчення його властивостей ще не закінчені. Зараз вчені намагаються з'ясувати, чи можна надати біобетону також ізоляційну і терморегулюючу функції, а поки він служить відмінною основою для створення живих фасадів, що вже саме по собі унікально.